Факт побиття у Прилуках громадського активіста Вадима Антошина знаходиться під контролем начальника обласної міліції Олега Демченка. Сам генерал каже, постійно тримає в тонусі прилуцьку міліцію, яка розслідує цей інцидент. До Чернігова на засідання громадської ради навіть довелося приїхати зі звітом начальнику слідчого відділу з Прилук.
Буде проведено, взято доступ до історії його хвороби, після чого призначено судово-медичну експертизу, та після проведення судової медичної експертизи будуть притягнуті винні особи, які на даний час встановлені, до кримінальної відповідальності. Їм буде оголошено про підозру.
Сам Вадим Антошин тільки-но виписався з лікарні. В побитті звинувачує керівництво Прилук. Подякував міліції, що врятувала від ще більших побоїв. До правоохоронців претензій немає.
Дуже дякую цим двом щуплим міліціонерам, які витягли мені, мене з цієї драки, запихнули в автобус, і таким чином я відділився лише тими наслідками, про які я вже казав.